Привіт, малята! Послухайте та відгадайте загадку. З рогами, а не бик, доять, а не корова. Кору з дерев здирає, а кошики з неї не плете. Здогадалися, малята? А вже ж, це коза. Давайте пограємо в пальчикову гру «Я коза». Приготуйте свої ручки і розпочнемо. Поставте свої ручки на мізинчик і безіменний пальчик та невеликий пальчик. Це ніжки кози. Вказівний і середній – ріжки кізоньки. Повторюйте за мною. Я коза рогатая, я коза бадатая, можу всіх перелякати, якщо ріжки виставляти. Молодці! Давайте повторимо іще раз. Поставили свої ручки на мізинчик і безіменний пальчики та на великий. Вказівний і середній – це ріжки. Виставили вперед. Розпочали. Я коза рогатая, я коза бадатая, можу всіх перелякати, якщо ріжки виставляти. Молодці, малята!